Винили, що ми стратегічний об'єкт.
Є? Ще раз всіх вітаю, шановні друзі, громадська організація «Доста, ми всі разом». Як бачите, все ж таки пройшов суд по честі і гідності.
Є.
Пройшов суд по честі і гідності, на яку на мене подали. Ви всі, хто наблюдав, кому це було цікаво. І хочу подякувати адвокатові, який вчора дуже гарно виступив, бачили. Віталій Іванович, це подяка вам. Також хочу і подякувати судді на сьогоднішній день Ковальчук. Хоч трошки були у нас з нею конфлікти раніше за газину, то ще буде. Але хочу подякувати за правильне прийняте рішення, тому що всі знаєте по цій справі. Ну, ми раді всі. Ми раді, що все-таки ще є судді, маленька надія, що, можливо, десь щось ще переломиться.
Маленька надія.
Ми надіємося, і ми до цього боремося, що все ж таки правда буде. Слава Україні! Далі буде. І далі побачите, ми ще йдемо далі <laughs> на сьогодні.
Ми ростемо.
Все, ми ростемо.
Разом сила.
Разом сила.
Сила.
Разом сила й до перемоги.
Приєднуйтесь, приєднуйтесь, правда переможе.
Ми біжимо далі. Слідуюча наша зупинка.
Не кажемо, бо зараз нас не дочекають.
Ви не дочекайтесь нас. Дивіться нас через 5 хвилин.
Погнали.